Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні я готую дуже смачне та ароматне персикове варення, яке виходить густе, без пектину, без загущувачів, готується просто, швидко. Для приготування вам знадобиться лише персики, цукор та трішки вільного часу. Обов'язково приготуйте хоча б декілька баночок цієї смакоти. Для приготування я беру стиглі персики, в мене декількох сортів. Сорти не обов'язково, але, звичайно, ті, які з темною шкуринкою, дадуть гарний колір. Персики я добре мию, змиваю гарненько з них весь пушок та нарізаю на невеликі шматки. Спочатку я розрізаю їх навпіл, потім нарізаю скибочками, а вже потім на невеличкі шматочки, ніби кубики. Якщо бажаєте, то їх можна розрізати ще на менші шматочки, але це вже за вашими вподобаннями. Далі персики пересипаю в глибоку миску, та тепер до них нам необхідно додати цукор. Всього на 1 кг персиків нам необхідно пів кілограма цукру, так як персики досить солодкі. Але цукор я ділю на три частини і спочатку до персиків додаю 1/3 із загальної кількості цукру. Посипаю ним зверху всі персики, трішки притрусюю, розподіляю цукор по всім персикам і залишаю їх буквально на годинку, щоб вони випустили сік. А якщо ви не знаєте, що приготувати з персиками, то подивіться в мене рецепт тортику із персиками. Це неймовірна смакота. В мене вже пройшла година і дивіться, скільки соку випустили персики. Я пересипаю їх в глибоку кастрюльку з товстим дном обов'язково. Також вишкрібаю сюди всі залишки нерозчиненого цукру і відправляю нашу кастрюльку на вогонь. Персики дуже обережно перемішую та чекаю, поки вони закиплять. Обов'язково мішайте це варення дуже обережно, тому що персики ніжні, і якщо інтенсивно помішувати, то вийде не варення, а джем. Персики вже закипіли, тепер я варю їх впродовж 10 хвилин на середньому вогні, не помішую, а лише трішки прибираю із стінок. Через 10 хвилин я додаю другу порцію цукру. Розподіляю його по персикам, трішки можна підмішати, але дуже-дуже обережно. І знов від моменту кипіння я проварюю їх 10 хвилин. Я готую це варення на кілограм персиків. Якщо ви будете готувати подвійну порцію, то кожен раз варіть по 15 хвилин, тому що буде більше рідини і персики будуть довше випаровувати сік.
Персики в мене вже проварились 10 хвилин. Тепер необхідно до персиків додати лимонної кислоти на 1 кг, це пів чайної ложки. І також додаємо третю порцію цукру. Знов розподіляємо обережно цукор. І тепер вже наше варення буде більш густішим, і тому його необхідно помішувати постійно, щоб воно не пригоріло. Але знову ж таки робіть це обережно. Помішуючи, доводимо до кипіння та проварюємо 10 хвилин. І через 10 хвилин наше варення буде повністю готове до закривання. Дивіться, якого гарного кольору стає варення. Дуже гарне, дуже ароматне. Варення моє вже зварилось, вимикаю вогонь. Цим часом в мене простерилізувались баночки, і тепер можна розливати варення по баночкам. Я розливаю в невеличкі банки, повністю заповнюю доверху. Звичайно, одну банку я трішки не заповнила, тому що залишила вам на дегустацію. Закручую кришками та зберігаю варення до повного охолодження. Із цієї кількості інгредієнтів в мене вийшло 2 200-грамових і 1 півлітрова баночка. Та трішки варення я залишила для того, щоб продемонструвати вам, яке воно стає густе. Це варення постояло тільки одну годинку і вже дивіться, яке воно густе. Неймовірно густе, смачне та дуже гарне. Дякую вам за увагу та смачного вам!